В Україні наразі існує ризик спалаху кору. Це одна з найзаразніших та найнебезпечніших інфекцій у світі. Востаннє такі спалахи фіксувалися у дві тисячі сімнадцятому — дев'ятнадцятому роках.
За шість місяців дві тисячі двадцять третього року в Україні виявлено двадцять випадків кору серед населення. На перший погляд, ця цифра здається незначною, проте важливо знати особливості перебігу інфікування кором для того, щоб розуміти реальність ризиків в Україні.
Ця хвороба має певні особливості. Спостерігається циклічність спалахів кору кожні чотири-п'ять років. Медики застерігають, із десяти невакцинованих осіб, які контактували з хворим, дев'ять захворіють в обов'язковому порядку. А статистика щеплень серед дітей України невтішна.
В Україні лише у двадцять другому році лише сімдесят чотири відсотки дітей віком один рік та шістдесят дев'ять відсотків дітей шестирічного віку мали щеплення проти кору за календарем. Загалом понад двісті п'ятнадцять тисяч дітей в Україні віком від двох до сімнадцяти років не мають щеплення від кору.
Для того, щоб не допустити спалаху кору цього року, Міністерство охорони здоров'я України запускає національну кампанію вакцинації проти кору і має на меті два завдання.
Перше – це довакцинувати, наздогнати невакцинованих дітей віком від двох до сімнадцяти років, які не отримали першої дози вакцини та другої дози вакцини від кору, та для, щоб, для того, щоб всі діти, які мають отримати вакцинацію вчасно, отримали її до початку навчального року, до першого вересня, щоб запобігти спалахам у дитячих колективах.
Щеплення проводитимуться на базі центрів Пе Ем Ес Де та амбулаторій загальної практики та сімейної медицини, в яких є відповідні пункти. Також в області будуть організовані мобільні бригади для вакцинації організованих колективів та місцях розміщення ве пе о. А поки медики радять звертати увагу на симптоми. Спочатку вони схожі на ознаки ге ер ве і, а потім поступово з'являються висипання. При виявленні таких симптомів варто одразу звернутися до лікаря.